Я вас вітаю, дорогі мої друзі. Сьогодні ми з вами подивимось Покровськ. Там, розумієте, така ситуація, де вирішується майбутнє, багатьох міст. Люди з Покровська, бачила, сьогодні виїжджають, бідні покидають, плачуть, riдають. І зрозуміло, що ситуація дуже складна. Давайте подивимося сьогодні судьба Покровська і також про обстріли. Не конкретно про якесь місто, а в общому плані. Давайте дивимося. Я знаю, що операція була не сьогодні, чи, ну да, сьогодні, мабуть, зранку, чи вчора, я так достовірно не знаю. Сьогодні субота. І туди закинули на вертольоті наші підрозділи, такі, що, знаєте, дуже підготовлені. І надіємося, що це допоможе вдержати Покровськ та вигнати цих окупантів з міста. Давайте побачимо з вами, чи виженуть росіян, окупантів, да? Чи виженуть окупантів з міста Покровськ на хай найближчий місяць, я навіть не беру дні, да? Ми побачимо з вами листопад. І що там в листопаді, чи вдасться вигнати з Покровська російські війська. Взяла такі негарні карти, тому що там таке твориться, що ви розумієте, що там все і так не дуже гарно. По-перше, що ми з вами бачимо? Королі, пажі, це мається на увазі короля з мечом, це війська, військові, підготовлені військові, або командування військове, тому що королі, вони завжди, знаєте, з коронами. Хоча ми тут корони не бачимо, але ми бачимо великий такий меч, який карає. Там? Ну і карта зірка. Про що це говорить? Це в якійсь мірі не зразу принесе результат, тому що карта звізда, зірка, вона каже, що багато треба робити роботи для того, щоб зробити так, як треба. І найближчим часом я не бачу так прямо бистрого результату, тому що, знаєте, карта зірка, колись нам розказували про цю карту притчу.
Люди, сім'я відправила свого сина займатися, ну, медитаціями, йогою, і це в Тібеті. І, ну, син постійно займався тим, що носив в ладошках воду, от з одного місця в інше переливав, да, цю воду переливав. І в один прекрасний момент він каже: доки я буду носити цю воду в ладонях і нічого не робити. На що вчитель йому каже: добре, ти їдь до батьків, відпочинь, подумай, а потім, якщо що, то ми будемо далі вже займатися. І він поїхав до батьків. Ну і приїхавши до батьків, він розказує, що от нічого там не вчив, нічого не робив, тільки в ладонях воду носив. Ну і так рознервувався і кулаком вдарив по столу, да, і стіл розколовся. Тобто ця робота невидима зробила з нього руки дуже сильні, які, ну, розумієте, да, можуть багато чого зробити. І оця притча каже, що ця карта, це треба багато носити в ладонях, да, щоб змогти цю навалу вигнати. Не так просто. Це не швидко, це дуже багато роботи. І ми бачимо, що і тут і фіксується щось, і я поки бачу безрезультатність. Тобто неможливо це зробити дуже швидко. Давайте з вами подивимось тоді, ну, наприклад, в Покровську через місяць. Чи будуть там ще росіяни через місяць в Покровську? Замітьте, ми запитали з вами, чи будуть там ще росіяни, військові. І тут ми бачимо четвірка кубків, де вони розуміють, що вони попали під вогонь перехресний. І тройка жезлів – це задумка, це висвітлення. От Путін казав, що давайте журналістів туди позвемо, і хай журналісти розкажуть, як живуть українські військові. Я думаю, що дійсно, коли візьмуть у полон росіян, тоді позвуть журналістів і зроблять все навпаки. Тобто це будуть висвітлювати в средствах масової інформації.
і показувати, що там робиться. Ну, насамперед, ми бачимо третю карту, карта смерть. А це 11 аркан, вона похожа на карту смерті. 11 аркан, дуже багато загиблих, дуже багато загиблих росіян. Да? Дивіться, чи будуть ще росіяни? Ні, не будуть, вони там загинуть. Розумієте, тут ми бачимо, хоча це 11 аркан, але ми бачимо ззаді трупи. Да? Тобто всі, що прийдуть, всі загинуть, вони всі там поляжуть. І чи буде вдалою операція українських військ, да, спецназу, чи буде вдала операція в Покровську для українських військ, для українського спецназу? До речі, друзі, поки дивлюся, прошу вас, будь ласка, ми відкрили збір, ви вже всі знаєте, не шкодуйте якихось пару копійок, да, тому що наші хлопці дійсно... Ой, я як дивилася, боже, що там робиться на тому Покровську, на тій війні, мамочка моя рідна. Це просто жах якийсь, це просто, я не знаю, уму непостижимо, да, і що там робить, що там твориться. Давайте допоможемо хлопцям в їх нерівній боротьбі, тому що на передовій, от в даному случаї в Покровську, да, там 1 до 5, до 8, до 10. Представляєте собі? Тому дронщики, вони виконують дуже важливу роботу, хоч це і херсонське направлення, але там не легше. Там не легше, вони теж лізуть і лізуть, і на ті острови лізуть, лізуть і кругом. Дивимося для наших, чи буде операція вдалою. П'ятерка чаш. Зрозуміло, що дещо не буде виконуватися так, як задумалося. Тут карта сльоз і сожалінь. Тут карта, мені кажеться, будуть загиблі. Ось. І паж жезлів закинули, як з вертольота, бачите? От це карти, які показують навіть ті операції, які проходять, карти прям точно відображають. Це з вертольоту. І тройка жезлів. Це карта продуманої дії, тобто не зразу туди закинули спецназ український.
Тобто думали, що робити, думали, як це зробити, яким способом, щоб вони там не загинули, тому що там теж з тої сторони дрони і все таке. Ось, і ми бачимо, чи буде вдалою, ну, не зразу, карти не кажуть, що це удачно, що це добре, що це швидко. Ні, ні. І що з Покровськом в слідуючому році дивимось, чи він український, і потім ще по обстрілам подивимося общим. І так, що з Покровськом буде в слідуючому році, чи буде він український? По-перше, ми з вами бачимо вісімку жезлів. Дивіться, 8 жезлів – це карта сліз, повернення. Тобто туди-сюди, туди-сюди вони заходять, їх треба відбивати, вони заходять, знову їх треба виганяти, вони відступають. Тобто це якось постійний повтор, знаєте, як день сурка. Так воно повторюється, повторюється. Дев'ятка жезлів, але будуть захищати. Ми дев'ятки жезлів бачимо, як людина, навіть жінка, захищає територію. Тобто будуть захищати, не пускати росіян, тобто ми не бачимо, що ця територія російська, да, за росіянами. Ну і п'ятерка жезлів – це карта без світла, але тут є і порох, і все, тобто немає там чогось такого, знаєте, доброго та хорошого, але це, як сказати, що ми запитали, чи буде Покровськ українським, так, він буде українським, друзі. По картам ми це бачимо, хоча вони будуть заходити, заходити без кінця. І давайте по общим обстрілам, що буде по обстрілам, наприклад, неділя, понеділок, там, що там у нас в найближчі дні по обстрілам України. Будуть жертви, будуть загиблі, будуть зруйнованого буде багато. І декотрим буде навіть тут карта захисту. Якісь місця будуть захищені. Мабуть, прийде якесь, знаєте, якесь щось, що буде захищати багато, багато комунікацій, які дуже важливі. Розумієте? Але ж, представляєте, дві попередні карти, дві практично найгірші в колоді. Це 13 і 12 аркан.
Вообще дуже така ситуація непроста для українців і для України. Непроста. Ну ми вистоїмо, тому що четвірка жезлів <laughs> ночі летить, а днем торгують і всі йдуть на базар. Ось так показують карти. Не дивлячись ні на що, життя продовжується, ми продовжуємо працювати, ми продовжуємо жити, ми продовжуємо боротися з ними. Тому завершаюча карта четвірка жезлів, це все одно на нашій стороні Господь, він допоможе Україні вистояти. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я всім дуже вдячна за все, що ви для мене робите. Ну і слідуюче відео буде вже по тим запитанням, які ви писали. Так що пишіть і тут. Я все прочитаю і в слідуючий раз відповім вам. Всього найкращого, люблю вас.